Всім привіт! Сьогодні минуло рівно 2 тижні з того часу, як я почала експеримент з використання торфу Baltic Peat. Висадили ми з вами у відео, здається, 122, в будь-якому випадку на екранчику вставлю фотографію. Там ви можете подивитись початок цього експерименту, які рослини висаджувались, як я їх підбирала. Тестували ми торф Baltic Peat і порівнювали його, тобто контрольною групою були рослинки, висаджені у торф Класман. Класман уже всім нам відомий як гарний, хороший, якісний торф. Тому в його, скажімо так, <laughs> якості і в тому, як гарно ростуть в ньому рослини, я не сумнівалася і хотіла подивитися оцей ось Baltic Peat, чи він гірший, чи, можливо, кращий, і як рослини в ньому почуваються. По структурі, по своєму кольору і тому подібне, ці торфи дуже схожі. Проте, уже з перших днів я відмітила одну з проблем торфу Baltic Peat – це те, що він дуже погано передає вологу по своїх волокнах. Якщо він десь трошечки підсихає, його дуже важко розмочити, тобто він не є таким вологопоглинаючим, гарно вологопоглинаючим, як є торф Класман однозначно. Тому, можливо, можуть бути проблемки деякі з використанням цього торфу, десь, наприклад, улітку, коли він у вас пересохне. Звісно, як він у вас пересохне, то і рослинки, їхня коренева буде страждати. Тому дуже треба дивитись ретельно за поливом цього торфу, або додавати якісь додаткові компоненти, типу перліту, або змішувати з іншими торфами, там якимось низинними або універсальними, які є більш вологопоглинаючими, щоб збільшити поглинання цієї вашої суміші торфу Baltic Peat і ще з чимось. Тому що в такому однорідному його використанні, тобто в моновикористанні цього торфу, мені здається, буде трошки важко вирощувати рослини, принаймні мені. Я проводила таке ось дослідження <laughs> теж на водопоглинання, і теж у відео, на екранчику буде номер цього відео, ви можете подивитися, в принципі, як торфи ці в порівнянні поглинають вологу. Так, ну починаю я це відео з такого ось ракурсу, щоб ми, в принципі, дивіться, один рядочок – це один торф, інший – це інший. Поки я не підписую, де який на екранчику. А отак ось зараз візуально ми з вами будемо просто дивитися, чи є якась різниця по кущиках.
Сорти однакові, нагадую, у відео 122 все детально описано. Ну, а зараз будемо детально розглядати, дивитися з вами кореневу, і я буду розповідати, в принципі, що я думаю, що я для себе вирішила. Що ж, починаємо з Юзіс гранатовий браслет. Ось так ось виглядають обидва кущики. Розвиваються гарно, більш-менш пропорційно, ось там є бутони, кілька точок росту, що в однієї рослинки, що в іншої. Тобто загальний вигляд непоганий, по листочках я не бачу ніяких проблем. До речі, за 2 тижні поливала я ці рослинки, мабуть, 3 рази. Один раз це було використання ізобіону, розчину ізобіону, решта часу просто звичайна водичка. Тобто водичка, тому що торф, це ось для живців, він повинен спочатку, тобто в своєму складі він уже має певні мікроелементи, тому я перший час живчики після посадки перевалки не удобрюю. Вони живуть за рахунок тих елементів, які є у торфі. Тобто, в принципі, можна сказати, що на 2 тижні даним рослинам елементів, що з Класману, що з Baltic Peat, їм вистачило. Ну і дивимося, хто у нас тут. Так, Класман, Baltic Peat. Тут, ось, бачите, вже бутончик. Тобто, в принципі, верхівка абсолютно не відрізняється. Baltic Peat, така ось коренева. І цей ось висаджений в Класман. Що стосується якості корінців, мені здається, що все ж в Класмані за рахунок його такої, як сказати, за рахунок того, що він краще передає по волокнах вологу, то у нього корінчики, мені здається, трошечки товстіші в ньому розвиваються, якщо, наприклад, порівнювати з Baltic Peat. Хоча, ну, це, можливо, так, дуже така суб'єктивна думка, знаєте, бо я вже намагаюся <laughs> знайти щось гірше в Baltic Peat. Ну, для таких ось живців, які були перевалені з 180 мл у стаканчики 400 мл, я такої якоїсь кардинальної різниці у розвитку і кореневої, і верхівок я не помітила. Непогано, що так, що так. Далі. Це сорт у нас Сага. Теж ось так, це ось Класман. Нормально верхівка розвивається, кущиться.
Корінчики, сорт карлик, тому для нього 400 мл це так. Але дивіться, коренева гарно наросла за 2 тижні. І кущик сам, до речі, підріс, там у відео можна подивитись. Ну і тут кущик підріс дуже гарно, я би сказала, порівняно з тим, якого я висаджувала. І теж ось почав гарно кущитися. Ну і коренева теж доволі таки непогана. Baltic Peat. Обидві рослинки зелені, ніяких проявів хлорозу я не бачу. Ще раз нагадаю, що розглядаю я цей торф лише як в короткій перспективі, тобто для вирощування живців. Для дорослих ця фракція 0,10 мл не підходить, вона надто, надто дрібненька, як на мене, і однозначно треба для неї щось буде до неї додавати у суміш, якщо навіть використовувати. Ну, так ось поки виглядають ті, що були перевалені. А тепер, що стосується рослинок, які були висаджені з водички, тобто в стаканчику дали корінчики і були висаджені в торф. Тут трошечки, як на мене, різниця є. Зараз будемо дивитися. Так, це у нас Шик Парфе. Обидві рослинки були на одинаковій стадії вкорінення, з кількома коротенькими до сантиметра корінчиками, висаджені в торф. В торфі, це ось у нас Baltic Peat, так. Я висаджувала, як і в класман, я завжди висаджую в сухий торф і намагалася полити знизу. Через добу, після того, як я вниз налила водички, я прийшла, подивилася, що цей торф взагалі не вібрав ні грамульки води. Тобто цей живець день стояв в абсолютно сухому торфі. Я дістала його, цей ось торф висипала, повністю змочила його в відерці водою. І тоді цим вже якби в мокрий торф, змочений окремо, тому що просто полити його нереально, його відпоїти, скажімо так. І я вже тоді в нього посадила знову цей живець. Ну і за 2 тижні ось <laughs> все, що у нас наросло за 2 тижні. Ну, звісно, живчик, можливо, трошки постраждав через те, що добу він після води був в абсолютно сухому торфі, можливо, корінчики трошки в нього деформувалися, підсушилися, і йому було важко знову піти в ріст. Тому за 2 тижні поки отак ось. Другий же живчик, який я посадила в сухий класман, полила через низ. Ось уже видно, бачите, молоденькі листочки, пробуджуються точки росту.
І така ось коренева. Тобто за рахунок того, що цей торф дуже гарно передає свою вологу, розподілює корінцям після висаджування в нього з водички, їм там набагато комфортніше. Тут же їм важче. Тобто ті рослинки, які ось були перевалені з класману у більшість стаканчиків Baltic Peat, розвиваються непогано. А для того, щоб, можливо, вкорінювати в торфі Baltic Peat, от прямо як хтось в торфі вкорінює, або для висаджування з водички, можливо, він самостійно не дуже гарно працює. Ну, поки що, бачите, отак ось. Рослинки були, ну, от практично ідентичні по розміру свого корінчика. В когось тільки було два корінчика, в когось три. Тому у відео можна все побачити. І такий ось дуже, дуже кардинальний результат, тому що тут уже і кущик починає рости, ось така зона, а тут ось лише один корінчик. Ну, в будь-якому випадку за цими рослинками ще подивлюся, побачу. Можливо, той факт, що трошечки підсохла в мене, що я зробила помилку, вірніше, посадила в абсолютно сухий торф. Я не думала, що він аж настільки погано буде вбирати вологу, вірніше, ніяк її не вбирати. Ось, тому це, можливо, була одна з моїх перших помилок. І якщо її враховувати, якщо одразу висаджувати у вологий Baltic Peat, можливо, тоді такої проблемки не буде. Так, і тут у нас столбова дворянка. Ну, тут, якщо чесно, результат, мабуть, не дуже буде правильним поки що, тому що одну з рослинок я висаджувала уже з рюмочки, а одну просто з водички. З водички, і також тут була ситуація, що я цей ось Baltic Peat посадила спочатку в сухий, і так же, як з дворянкою, я доставала його, змочувала торф у відерку і тоді знову садила цю дворяночку. Тобто вона також була добу в абсолютно сухому торфі стояла, який не змочився, і лише через добу я її посадила у вологий торф. Цей же в нас живчик, який у класмані, вже був в рюмочці, тому що в мене не було такого. Тому, ну, цей результат я би зразу сказала, що він не є, мабуть, дуже таким показовим, тому що, ну, ця була трошечки більша рослинка, тому сказати, що от такий ось результат, тому що так класман тут крутіше в цьому випадку, я би не сказала, це було би нечесно. Ось, тому так, у класмані <laughs> дуже круто, гарно розвивається коренева, і цю рослинку вже треба терміново пересаджувати. Ось. Що стосується Baltic Peat, тут ось теж вже пішли в ріст точки росту. І така ось коренева за 2 тижні.
Ну, однозначно, за 2 тижні у Класмані була би краще коренева. Я впевнена в цьому. Можливо, не така, звісно, але була би краща. Тому такий, як поки що проміжний вердикт, Baltic Peat. Я би не сказала, що це дуже поганий торф, але він однозначно програє в Класмані. І мені здається, що основна його проблема, чому в ньому трохи гірше розвивається коренева на початкових етапах, це саме те, що він погано абсорбує і погано розподіляє вологу по своїй структурі, тобто по всьому стаканчику цьому. І буває так, що внизу надто волого, зверху надто сухо, або якщо полив через верх, то може бути навпаки. Тобто це така ось проблема цього торфу, і через те в ньому трошки гірше розвивається коренева на початкових етапах. Як варіант такої ось проміжної пересадки у більші стаканчики, начебто працює непогано. Тобто ви самі бачили результат, і, як на мене, такої кардинальної різниці в розвитку немає. Ось. Тому, що би я робила, наприклад, якщо використовувати для зовсім таких ось маленьких живців, можливо, є сенс додати, змішувати Класман і Baltic Peat, наприклад. Це буде вже трошки дешевше, трошки економніше. В принципі, я навіть і не знаю, чи я <laughs> готова зараз переходити повністю на Baltic Peat. Все ж таки, Класман, мені здається, кращий трошки. Можливо, рослинки деякі буду садити в змішаний Класман і Baltic Peat торфи. Ось, але в основному, мабуть, основну масу я буду все-таки використовувати для вкорінення, для початкових етапів росту особливо, це торф Класман. Для таких ось проміжних пересадок можна використовувати Baltic Peat і навіть уже додавати туди якийсь трошечки перліт, або додавати торф якоїсь крупнішої фракції, тому що це вже рослинки такі, можна сказати, стартери, тобто вони не малюки вже, їм вже можна давати трошки іншу структуру, можна давати якісь добавки, такі більш вологоутримуючі, там перліт, вермикуліт, сераміс, хто до чого звик. І додати навіть якийсь низинний торф або, не знаю, якісь універсальні ґрунти, якщо ви такі використовуєте. Тобто це вже залежить все від вас. Ось такі ось у мене результати вийшли. Більшість цих рослинок вже сьогодні поїдуть додому, вже вони знайшли свої нові домівки, тому, мабуть, вже пізніших результатів показувати не буду. Ось для себе поки я зробила такі ось висновки.
А ви вже дивіться самі, чи вартує воно того експериментувати, використовувати цей торф чи ні. Ще раз кажу, наче так по структурі, по зовнішньому вигляду, по всьому непогано. Є проблема з вологоабсорбуванням і розподіленням вологи, і через це може трошки гірше розвиватися коренева у рослин на початкових етапах. Якщо ці початкові етапи ви пройдете, тобто будете навіть іноді спринцовкою так поливати акуратненько там по краєчку горшечка, потрошки давати вологу, щоб торф був рівномірно зволожений там з усіх боків. Тоді, в принципі, я думаю, ви оцей початковий етап пройдете на гарному рівні і далі вже в такому вигляді стартерів вони непогано вже розвиваються в цьому Baltic Peat. Ось, але так ось просто, мені здається, погано буде в ньому просто вкорінювати живці, отак як в класмані вкорінюю, так коли не в водичці, а просто в торфі. Мені здається, буде трошки гірше працювати і будуть гірші результати. Але знову ж таки, це лише припущення, тому що в торфі я не вкоріняю, у мене в торфі або засихає все, або загниває. Тобто для мене метод вкорінення – це водичка. Ось таке ось. Надіюсь, було корисно. <laughs> Підписуйтесь на канал. Додавайтесь, до речі, до Viber спільнот. У мене є спільнота окрема по продажу рослин і окрема по спілкуванню, де ми з дівчатками спілкуємося. Дуже багато колекціонерів, які діляться своїм досвідом, фотоквітування і тому подібне. В верхньому закріпленому коментарі є посилання. Все, всіх міцно обіймаю, бажаю вам мирного, гарного деньочка, зелених гарних рослинок з гарнючими вам корінчиками. Все, бувайте, до нових зустрічей!